Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слухаючи Євангеліє, кожний раз ми чуємо одне і те саме Євангеліє кожного року. Але кожного разу, дорогі браті і сестри, ми знаходимо якийсь новий зміст. Тому що Євангеліє, воно не є якесь статичне, тобто те, яке не підлягає змінам. Воно завжди змінюється, змінюється по відношенню до людини, до якої Господь хоче промовити, по відношенню до контексту часу, в якому ми живемо. І тому кожного року, слухаючи Євангеліє, одне і те саме в певний час, ми знаходимо завжди щось нове, щось нове, що хоче до нас промовити Господь Бог. І сьогодні Господь хоче поставити нам у приклад сотника, поганина, римлянина, якого похвалив за його велику віру. Каже, нікого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. А що спонукало Ісуса сказати ці слова? Спонукала його поведінка. Він приходить до Ісуса і просить за свого слугу, за свого раба. Якщо так подивитися в контексті того часу, хто був раб у той час, коли жив Ісус Христос, то це не була людина в розумінні тогочасної культури. Це була річ. Це людина уподібнювалася до тварини, з якої можна було зробити, господар, власник міг зробити, що захоче. Міг побити, міг продати, міг вбити, і за це йому нічого не було. І тому, коли так дивитися на поведінку до рабів в тому часі, ми бачимо найпершу чесноту сотника – це його людяність. Людяність. Тому що він міг би сказати, та що це? Це є моя річ, якою я володію. Але він приходить до Ісуса Христа, упокоряє себе і каже: Господи, поможи, мій слуга мучиться тяжко. І коли Ісус каже до сотника: я зараз прийду під твою покрівлю, сотник проявляє другу чесноту. Перша чеснота – це людяність, що він приходить просити за свого слугу. Друга чеснота – це покора. Він каже: Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю.
Тому що я є поганин. А сотник римський знав закони того народу, в якому він жив. Більше того, він побудував для них синагогу. Отже, він добре відносився до цього народу, по суті, над яким він панував, тому що римляни були загарбниками. Вони прийшли, завоювали Ізраїль. І тому поведінка цього сотника, вона вказує на його велику покору, тому що він знає закони, знає, якщо ізраїльтянин прийде до його дому, до дому поганина, то він себе осквернить. І потім потрібно буде йому проходити ритуал очищення тому, хто зайшов до дому поганина. І тому сотник проявляє тут найперше велику покору. Це друга чеснота. І зразу проявляє третю. Каже: «Скажи лише слово, і слуга мій видужає». А якою є ця третя чеснота? Це є чеснота віри. Отже, перша – це людяність, друга – покора, третя – чеснота віри. І ці три чесноти ми сьогодні знаходимо в поганині, в жорстокій би здавалося людині. Адже сотник, він мав сотню, керував сотнею, він мав згуртувати ту групу людей у боєздатну одиницю, щоб вона могла на полі бою воювати. І тому ми бачимо, що цей сотник, окрім того, що каже: «Я, чоловік, який має владу, кажу тому: іди, він йде, тому: прийди, і він приходить». Але він володіє цими чеснотами, які похвалив сам Господь Бог. Каже: «Нікого в Ізраїлі не знайшов такої віри». Який висновок ми маємо зробити з сьогоднішнього євангельського читання? Ми чуємо в кінці слова Ісуса Христа, який каже: «Багато прийдуть зі сходу і заходу і засядуть у царстві мого Отця, а сини царства будуть викинуті геть». Це закінчення Євангелія можна розуміти в двох контекстах. В першому контексті це звернення до безпосередньо ізраїльського народу. А сьогодні Євангеліє це промовляє до нас, тому що Ісус тут каже до нас: ми є тими синами царства, ми є тими, які є в церкві. І дуже часто ми можемо осуджувати тих людей, які є поза церквою, які є невіруючими людьми. Але Ісус каже, що інколи вони можуть мати набагато більше чеснот, ніж ті, які є в церкві. І тому ми не маємо права осуджувати тих людей, бо часто так буває, що людина, яка каже, що вона атеїст, чи відмежувала себе від церкви, Вона може жити набагато моральнішим життям, ніж ми з вами. І тоді ті слова стосуються нас, що багато прийдуть. Може Ісус сказати сьогодні в цьому контексті нашого часу, багато прийдуть до Царства Божого тих, які були поза церквою, які, можливо, не визнавали Бога устами, але ділами своїми вони Бога визнавали. Вони мали ті чесноти, яких ви, ті, які є християни в церкві, не маєте цих чеснот, будучи вибраним Божим людом. Для вас віра стала формальністю, традицією, обрядом. Це не означає, що ми маємо лишати церкву. Ні. Це означає, що ми маємо в церкві мати ці чесноти. Бо якщо ми їх не будемо мати в церкві, а людина поза церквою буде мати ці чесноти, то якими ми тоді є християнами? Тому ми бачимо, що сотник, який є поза вибраним ізраїльським народом, має багато чеснот. А ці сини царства, книжники, фарисеї, вони тільки служать букві закону. Але вони жорстокі, вони немилосердні, вони не прощають, засуджують. Чи не нагадуючи щось нам це? Інколи ми є такими самими. Ми засуджуємо, відкидаємо, обмовляємо, очорнюємо. Кажемо, ми є кращі, бо ми є в церкві, ми ходимо до церкви. А чи ми можемо показати наші чесноти, як показав сотник поганський? Якщо можемо, то дякуємо Богові. А якщо не можемо показати, тоді маємо запитати себе, а яке є моє життя в церкві? Якщо я ходжу, я є злий, я не прощаю, я сквернослів'ю, я зловживаю алкоголем, який я тоді християнин? Де я буду тоді? Де буде моє місце? Якщо та людина, яка, можливо, до церкви не ходить, всього цього не робить, то яка моя тоді буде заслуга? Тому приклад сотника, дорогі в Христі, браті і сестри, нехай спонукає нас, будучи в церкві, будучи серед вибраного Божого люду, наслідувати сотника поганина, який мав ці чесноти, чесноту покори, чесноту віри і чесноту любові. Амінь. Слава Ісусу Христу!